Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Кострина у Ужгородському районі Закарпатської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Терміново продається невеличкий будинок з загальною площею 40 квадратних метрів. Будиночок має дві кімнати та дуже охайну територію у 15 соток. В будинку є газ, вода та каналізація. Залишаються усі меблі. Це терміновий продаж і вартість будинку 3500 доларів. Посилання на оголошення залишається в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.